Що ж, друзі, всім привіт! Зараз буде ще один кастик, і знову ж таки ми з Фавгом намагаємося з'ясувати, хто ж з нас грає краще в цю гру. Я зазвичай, як зазвичай, граю за свій улюблений Рохан, починаю з двох ферм, розкидаю, коротше, крестьян, далі на те, щоб захопити інші території. При цьому Фав знаходиться напроти мене по діагоналі, він за свого улюбленого Ізенгарда і робить практично те ж саме, але трішки повільніше, бо Ізенгард стартує лише з одним загоном урукхаїв. Забудовує лісопилочку, повертає сюди і далі буде кріпити, мабуть, наступне. Ми з Фавгом знаємо, те, що ми не такі, щоб дуже швидкі гравці, тому ми вирішили додати трішки інтересу, до того додали ще інших ботів. Розовий бот – це ще один Ізенгард, це всі ці боти харди, кожен воює сам за себе. Перший Ізенгард, він, до речі, вже забудував собі всю територію, нормально так в нього набагато більше ресурсів, ніж Фавга чи в мене. Другий бот, червоний, це теж Ізенгард, чогось тут прям така епопея внизу була, громадянська війна Ізенгардів. Зверху від мене праворуч знаходиться Мордор, це взагалі він сам один, сам за себе теж. І над Фавгом знаходиться помаранчевий Гондор. Тобто всі фракції в цій битві представлені, але Ізенгард все ж таки набагато більше. Що там коїться в мене? Я все ж таки забудовую ферми, тут думаю ходити в героїв, на мене вже починає давити зверху Мордор, тут мені, на жаль, я намагався використати тактику з тим, щоб закріпити завдяки крестьянам ось цей кріпчик з гоблінами, але я дуже пізно створив мері, і тому сенсу з того не було. По факту це був злив крестьян, нічого я тут не зміг домогтися. Бачу, що тут на мене щимиться вже Мордор, починаю забудовувати перші оборонні башти. В цей момент у Фавга відбувається забудова великої кількості оборонних башт і ще пічі, ще пічі, Фавк очікує, що на нього будуть нападати. Його ворог Ізенгард дзеркальний починає кріпити його кріпа. З цього боку кріпа Фавк не чіпає, тут кріпа Фавк не чіпає. На цій мапі Фавк пішов у палантир, як ви бачите, зараз я включив карту його, і він стежить, що коїться за мною. Він зробив висновки з тієї гри, такий, типа, давай дивитися. Але я тут знов скажу, тобі краще треба було б зробити бойовий клич і ти закріпити тут, забудувати собі тут штучку, піти закріпити тут і набрати собі досвіду. На нього йде навала розовий, а супротивник один. В цей момент на мені відбувається стрьомна фігня, до мене підійшов зверху Мордор, починає щемитися, цей кріп все ще живий, Мордор забив на нього, вирішив на мене, тепер ці гобліни б'ються за мене. Знизу мене починає підчавлювати червоний Ізенгард. Для мене дуже важко, тому що по факту я маю одного мері і більше взагалі нічого. В цій грі насправді ми були на голосовому зв'язку одночасно, і є одна моя особливість, від якої я бажаю, дуже сильно бажаю позбутися. Власне, це одна з причин, чого я створював свій канал, як на Ютубі, так і на Твічі, на який ви, до речі, можете підписатися, якщо вам хочеться, та ще й колокольчики поставити. То я йому, коротше, нив, кажу, фак, мене йдуть вбивати, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, коротше, загонів. І він там сидів такий, типу, ха-ха-ха, і щось таке втикав, буде підсвічувати мене. Ну, як бачите, в мене тут реальна ситуація, ось він мене підсвітив, він бачить, що відбувається. Я намагаюся використати тактику того, щоб закайтити завдяки хобіту. Бачите, я закайтив три підрозділи, вони зараз не дають урону, вони його наздоганяють. Це зазвичай працює лише з стрілками, але й таких орчиків теж можна. Тобто я вивів їх з бію, щоб вони просто йшли, і при цьому мої башти їх обстрілювали. Як бачите, ситуація в мене просто, ну, така собі стрьомна, бо мене атакує 6 підрозділів орків, знищують мої башти, але я вже встиг витратити часу для того, щоб покликати Гімлі, на якого в мене була просто неймовірна ставка. В цей момент до Фавга нападає кремезний підрозділ з одного орку, <laughs> точніше, один кремезний підрозділ орків, його орки простоюють, він тут щось жирає. В мене на базі відбувається тотальна вакханалія, намагаюся відбудувати, коротше, я башти, але орчики зробили дуже велику тупість. Якби вони руйнували мої будівлі, вони б їх знищили просто. Як бачите, цю башту вони знищили, прокачали рівень, але вони, дебіли, почали бити Гімлі. В цьому нема сенсу. Гімлі має 2000 хп, і якщо на вас так нападають, краще вже тих орків атакуйте саме будівлі ворожі. Бо, типу, ну ок, Гімлі ви атакуєте, ви просто витрачаєте свій час, і вони всі загинули, як бачите. Вийшов ще Мері, його ще раз вбили, але він зробив головне, він виграв час для мене. Гімлі прокачався, вбив орчиків, і як бачите, в цілому з цієї осади я вийшов досить на адекватних щах, але мені тут насправді більше пощастило, тому що далеко не завжди вдається кайтити. Інколи так, інколи ні. В цей момент Фав намагається спіймати своїми варгами Фараміра від помаранчевого Гондору. Я думаю, він це зробить, і Фарамір приляже відпочивати. Так, він не показав свою якість, правда ж? Ви ж заберете його, правда, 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 правда? Супер перемога. Одразу отримав одне очко сили. На нього ще нападає один кремезний підрозділ від розового Ізенгарду. В цей момент розовий Ізенгард атакує на червоний, завдяки цьому червоний трішки відволікається і знижує тиск на мене, що я можу вже вийти в контратаку, почати забрати лісопилочку. Фавк знов підсвічує мене, щоб подивитися, що воно відбувається. Мене все ще зверху підщимлює цей проклятий Мордор. Він мене замахає за цю гру прямо неймовірно. Але насправді він не буде таким найнеприємнішим ворогом. На нього щось там нападає помаранчевий бот. До речі, помаранчевий бот з цікавих речей взагалі-то, окрім як фармером, Фавга не чіпав. Бачите, Фавга така тактика, типу я сиджу собі на базі, тихесенько, нікого не чіпаю, ніхто не чіпає мене. Бо на мене там щімлять з усіх боків, і червоний, і цей Мордор. Фавг живе собі абсолютно спокійно, нікого не чіпаючи, все окей. Інколи до нього розовий посилає свої кремезні підрозділи. Але, ну, ми всі розуміємо, що так багато. В цей час в мене чогось прийшла кавалерія Гондору, яку помаранчевий Гондор призвав, і відправив її незрозуміло куди. Що робить бот, невідомо, але я вже знаходжуся по факту в кільці червоного, і до чогось цей Мордор, блін, зверху атакує теж на мене. Тут я наче зміг його вибити, починаю гімліком нащити, вже маю Леголаса, і з найкрутішого це те, що я по факту вже маю 5 очків сили. Якщо порівняти це з Фавгом, який має лише 3, і ще враховуючи, що він грає за темну фракцію, і в нього ціни на все набагато важче, це буде серйозний game changer, але це буде на майбутнє.
Тому що не можна на нього так, на Фавга одразу почав так, ледь не простежив, на Фавга йде три підрозділи, 4, це стрьомний напад. Ось чого б тобі зараз не взяти і не поїхати, їх тут не побити, не зламати їм тут штучку і не повернутися додому. Але Фавг буде лише пасивно оборонятися. Так, він набиває очки, але дуже-дуже-дуже повільно. З одного боку, він має спокійно час на те, щоб розвинутись, зробити собі всі покращення, в які він вийде набагато раніше від мене. Але з іншого боку йде, бачите, чого не добив, чого ти повернувся назад, типу, їдь вперед, атакуй. Тут можна атакувати, фармити очки, тут, можливо, ти не бачив, добре, ти зараз все за мною. Тут атакуй, бачив, сюди можна напасти, але теж цього не робив, це потім, блін, воно трішки не окупиться, тому що в таких стратегіях головне грати проактивно і максимально постійно десь створювати тиск на свого супротивника. Хоч ми зараз були і досить далеко один від одного, але є проблема в тому, що Фавк не... Поки нічого не бачить, просто поясню ситуацію. Та? Є проблема в тому, що Фавк не атакував цього розового, бо цей розовий не звертав увагу на Фавга. І тому він звертав максимум уваги на червоного. Як бачите, зараз червоний не щемляється на нього, а розовий йде атаку на червоного. І саме через це червоний не міг тиснути на мене в свою повну силу. Хто знає, що було б, якби він тиснув повну силу. Бо, як бачите, він вже захопив собі три території і збудував, блін, три осадні майстерні. Якби на нього не щемився розовий, і якби Фавк створював тиск на помаранчевого і бився з ним, то ось всі ці катапульти йшли б набагато активніше на мене. Вони і так йдуть на мене, я і так вже тут розумію, що зараз щось буде страшне, але я вже маю Арагорна, вже маю Гімлі, і я вже відчував себе на цьому етапі досить-досить нормально та ефективно. Фавк мене підсвічує, але я не знаю, чи він за мною стежив, бо, типу, він вже ж, ну, має розуміти, що досить сила кремезна, і ще й герої в мене постійно прокачуються, і тому це для нього створює певну небезпеку. Бо, знову ж таки, як бачите, я вже маю 1, 2, 4, 7, 8 очків сили. Це дуже багато для доброї фракції. Це дуже. При цьому Фавк має лише 1, і це, здається, коштує 4, ну, 5, десь так. Тобто він має 5. Це дуже серйозна цифра, бо там ще декілька, одне покращення, я скоро вийду в армію мертвих. І типу іншого не могло бути, тому що на мене постійно йде активний нащим. Тут ти там щось розвернулося, йшли, атакували, вбиваються крізь мої башти. Тут на мене щимиться той червоний. Зараз, як бачите, він свій нащим трішки зменшив через те, що тут його почав окупувати розовий, бо його Фавк дуже сильно не атакував. Бачите, Фавк тільки захищається. Розібрав на нього один підрозділ, Фавк атакує. Треба було щемити далі, треба сюди вибивати його, сюди їздити, вибивати, будьте проактивним, бо в таких стратегіях, взагалі в жодних стратегіях, наприклад, в Beyond All Reason чи в цій грі завжди-завжди окупається проактивність, бо якщо ти сидиш, наприклад, та, маєш 2000 грошей, В тебе не є повний ліміт, чого ти нічого не вербуєш, чого не покращуєш, чим ти зараз займаєшся? Ти що, палиш за мною, що коїться в мене? В мене все спокійно. Як бачиш, червоний вже встиг покращити свої війська. Ну то і ясно, якщо йому давати жити, а він в один момент захопив дуже багато територій, він все ще не володіє. Я тут намагаюся відщемляти, прокачувати своїх героїв, тобто вести з ним боротьбу за територію. Звісно, що цю феру мені не втримати ніфіга, бо тут ще Мордор зверху щимиться. Постав сюди Леголаса, знаючи, що в Мордора досить легкі війська, і Леголас може тут нормально прокачуватись. При цьому Леголасу дуже небезпечно протидіяти ось цим балістам, тому що він стоїть на місці і його можуть дуже легко вибивати. Отак. В нього мало ХП, він винищує. Його знищить дуже швидко. Але хто може винищити ці балісти, це Гімлі з його суперздібністю вбивця, бо вона дає йому 100% швидкості. Він стає майже в два рази швидший. Тобто, уявляєте собі, це супер круто, при тому він ще отримає більший урон. Я тут знов роблю помилку, бо я простою, не атакую, в нього здібність витрачається, я не атакую. Тут я теж роблю помилку, не забудував, я вже маю героїв Рохану, то я міг відправити Теодена Ембера сюди забудувати. Чого я це не зробив, я не знаю. Мабуть, десь там щось намагався мікрити, але це теж неприємна помилка. На мене донащим зверху Мордору, але нічого такого, з чим не можна справитись, тому що все ж таки це легкі війська, десь має бути Леголас, який мав би по ним стріляти, але навіть так розумію, що і дві башти просто їх, бачите, випилюють і дають мені по факту безкоштовні очки сили. Фавк там веде боротьбу з розовим Мордором, ой, точніше, з розовим Ізенгардом, але знову ж таки не дуже проактивно. Ізенгард там відправив до нього якісь підрозділи, Фавк їх відстрілив, а прокачав собі трошки Люрц на третій рівень, дуже непогано, тому що хоча Люрц це має навіть з першого рівня, тому типу все одно ось ця здібність може вбити будь-якого героя, ви, якщо ви правильно зробите, ви його припіднюєте, тобто забиваєте його на місце, і що він не може рухатись, потім розстрілюєте. Помаранчевий заспавнює своїх рохірімів, бозна де, здавалося б, можна атакувати Фавга, він цього не робить. Взагалі хтось простоє, він атакує розового і намагається вибити його тут. Можливо, думає, що тут він прикриє собі територію. В мене знов вдалося відступити, я собі поставив тут ентів, яких я, знов таки, я вже маю все, мені лишилось накопичити 9 очків, і я буду мати армію мертвих. А ентів буде для того, щоб вибивати ось ці проклятущі будівлі, бо, як бачите, на чим цих катапульт, то була проклята фігня. І вони мене так замахували, що ну просто не доводилось суперактивно мікрити героями, бо інакше ці катапульти просто їх вбивають неймовірно. Я вже намагаюся відправляти війська Рохану, бо я вже їх, власне, будую активно, і, власне, я отримав всі на них прокачування, окрім як щита, бо щит отримується лише в стайнях, і там треба, щоб вони були десь другого рівня. До цього я вів активну оборону саме героями. Леголаса має 6 рівня, Арагорн 7 і Гімлі 6. Ну, в Гімлі найважливіше це 5 рівня, щоб отримати ось цю здібність вбивці, і тоді він буде просто знищувати все живе. Поки тут в мене йде проактивна боротьба з ворогом, до Фавга нападає один кремезний підрозділ з піками. Фавг сформував собі досить непогану силу з лучників, але я не знаю, чи було це далекоглядно. Він потім чогось забув і не почав... Ого, ого, помаранчевий Ізенгард, так, точніше, не помаранчевий, розовий Ізенгард, так розумію, створив Балрога, але він не дійшов. Це супер просто везіння. Дуже часто боти створюють його як дебіли, і це тому приклад, і це прямо супер ідеально. Тож, повертаюсь до теми. Якщо ти маєш розвідку, дядько, накидай її на мене, на свого сусіда, на кого завгодно. Взяв нарешті індустрію. До речі, це індустрію треба брати якомога швидше, бо вона дозволяє покращувати. Бачите, одна будівля дає плюс 103. Це просто офігенське число. Тобто це тобі економіку розбудовує неймовірно. Бачите, Фавга взагалі з грошами проблем жодних. Він навіть там знищує своїх уроків, бо вони не потрібні, йому у тебе більше ліміту. А якщо в тебе в таких іграх дофіга грошей, але забитий ліміт, це означає, ти воюєш неправильно. Треба йти воювати, захоплювати ці очки нові, видобувати. Тож, до чого я ще раз повертаюсь назад. Ти міг би розвідати, подивитись, що я вже почав будувати кавалерійське військо. Навіщо тобі лучники не прикриті піками, якщо твій головний ворог не цей бот, бо цей бот тут філерний, а твій головний ворог я. Подивися, що я роблю. Розвідка, розвідка, розвідка. Це дуже важливо, наприклад, і в Beyond All Reason. Справедливості ради скажу, що це досить старий реплей. Тому, звісно, що ми вже прокачали свої навички, але все одно такий аналіз треба проводити, бо, наприклад, ну, інколи ти розумієш, що ага, треба може звернути увагу на те, що я не забудовую ферми, чи на щось інше. І тут фавк саме на проактивність, бо ну я вважаю, що цю гру я відіграв досить непогано, незважаючи на те, що я десь там провтикував, але, наприклад, тут зараз атакує мене ось цей пацик, а мої герої стояли, щось втикали. Вони зараз з маленьким ХП, можливо, варто було використати здібність Арагорна, щоб їх відлікувати, і вона вже почала відкочуватись. Це така маленька помилка, яку в бою не видно. Гімлі наздоганяє, немає анімації удару, але Гімлі наздогнав і вбив Сарумана, що дуже круто, але все ж таки наш чим ворожий іде на мене дуже потужний. І як бачите, втікати від цих пациків, як вони називаються, берсерки, дуже важко, бо ледь в мене забрали Леголаса, в нього дуже-дуже-дуже маленьке ХП, і його могли б дуже легко забрати. Повертаюсь назад, все ж таки, все ще не проклацав Арагорна, це було б час би зробити насправді, бо Гімлі ледь живий, я повертаюсь чогось до цього фонтанчика. Як бачите, мене тут начинявся зверху Мордор, але Мордор мене по факту в цій битві фідів просто моїми очками, бо я вже маю армію і накопичую далі. Це дуже багатою часткою завдяки Мордору, який просто ідіот і на мене накидав свої легкі війська. Якби він нащемляв мене ось цими пациками активніше, моя кавалерія нічого б не зробила. В цей момент, поки в мене тут послаблення битві з ворогом, Фав починає нарешті вести осаду проти розового Ізенгарду, я вибачаюся. Не знаю, ага, герой в нього стоїть, все правильно, герой стоїть разом з військами. Тобто, коли в такій позиції ти обстрілюєш, навіть якщо герой нікого не вбиває, він все одно отримує десь досвід, десь в такому радіусі від військ, які вбивають. Краще було поставити його сюди, але і тут позиція дуже добра, бо якщо будуть катапульти, щоб герої одразу не вбили.
Фав бере покращення на лісопилку, але ти маєш військо. Зруйнуй цю хрінь, збудуй тут лісопилку. Збудуй лісопилку, якщо взяв це покращення, тобі буде більше грошей падати. Але на даному етапі, як я вже казав, гроші для Фавга не є проблемою. Він має 3000, має повний ліміт, навіть більше. Тут треба вести більш активний напад, він веде його, до речі, на даному етапі, але ось цей простой — це не добре. Вони ані прокачуються, ані вбивають ворогів, ані заробляють тобі очки, вони просто стоять мертвим грузом. Нащо вони тобі потрібні? Відправ їх, наприклад, кудись сюди, тут вбий. Що в цей момент коїться в мене? Бо типу намагався до людини, так. Я маю під повний ліміт кавалерію, але я постійно намагаюся її будувати. В мене вже приїхали, блін, обстрілювати прокляті мордорські катапульти. Що в мене за героями, не пам'ятаю. Еовін я не виймав. Треба було наняти Еовін. Еовін насправді, але я так і не бачив від Мордору якихось суперпотужних та кремезних атак. Я качаюся, катаюся кавалерію, хоч в мене також є ресурсів досить багато, але при цьому в мене ніхто не простоює. Треба їздити, вбивати, я це роблю. Тепер намагаюся їх відщемити, бачу, вони відступають. Мені агрити на себе Мордор дуже не хотілося, бо я розумів, що на мене йде Ізенгард. Він цей Ізенгард не замахав. Тут мені, мабуть, я десь пропустив, вдалося вибити цю територію. Я не знаю, я пропустив, можливо, поки дивився на Святоплавка чи щось розповідав. Чогось я це провтикав, але тут мені так вдалося їх винищити, і бо ці штучки реально замахало. І далі вже коли в мене таке військо кавалерійське, яке просто качається, їздить реально, бачите, набиває мені і гроші в казну, і рівні, і ці всі навички, я вже відчував себе дуже спокійно, але мене все ще бісив цей Мордор, який навалював на мене. Я роблю, коротше, ось цей розкид в облаках, ставлю сюди, це просто overkill тотальний, не треба було так багато, ставлю армію мертвих, запускаю ентів для того, щоб вибити цього червоного вилупка з цієї території. В цей момент, це, ну тут вже ясно, що територія зачищена спочатку армією мертвих, нема військ, нема пік. Потім кавалерія під Glorious Charge від Теодена, нагадаю, ця штука надає на 75% більше урону. При цьому вона, точніше, навпаки, вона отримає на 30% більше урону і на 75% більше захисту, і не спиняється, коли когось чавить. Тут все ясно, вже все тут за хана. Тут чомусь мені помаранчевий Гондор руйнує всю мою, блін, полуницю, як то кажуть, та малинку, через те, що, блін, викликає цих орлів, а я не маю лучників, хоча я маю цих пациків, я їх прикликав до того, щоб вбити цього люрца, який мені заважав, а не орлів. І тут доведеться мені відступати. В цей момент ми тут багато не втратили, факт поступово просувається. Досить повільне просування, але ну повільне, проте надійне. Герої щось трішки подранки, цього Сарумана краще було відвести сюди, щоб він почав відхилюватись, але все одно від цих воїнів він би отримав би собі досвід. Не ставте Сарумана наперед. Це не має сенсу з того. Тільки якщо прийшли, скористались здібністю, відступили назад. Най стоїть серед військ. І так його теж ставити не треба. Став сюди, біля війська, щоб він прокачувався. Тут він стоїть сам, нічого не буде з того. Бачите, тут я територію ворога знищив. По факту червоного Ізенгарда було знищено, але я повернусь назад на те, щоб відлікувати мої війська, бо там були орли. Тут в мене ще залишилися ці лучники, але часу в них було небагато, грошей в мене не було.
Мені, можливо, було варто розділити мої війська, наприклад, відправити загон рохірімів тут забудувати, загон відбувати тут, тобто, щоб все ж таки розбудовувати свою економіку. Тут я забив на цього розового, я думав, що мені нема сенсу з ним, навіть там його щемлять вперед. В цей момент Фавк веде атаку знизу на розового, зверху на нього тягне дохіріще, просто там 5 зараз трибучерів тягне помаранчевий без прикриття. Ну це бот, він робить те, що хоче. Атакує його трибучерами, з цього боку нащемляється на нього Фавк. Коротше, пацику цьому взагалі супер-пупер важко. Я повертаюся кавалерію, починаю забудовувати ферми, бо все ж таки, як бачите, Фавга накопичено 18 тисяч ресурсів. Але при цьому це погано, це не ефективно, означає, що ти дуже мало воюєш, тому що в тебе не так швидко йдуть очки, краще вже губити юнітів, але отримати очки і отримати бойову ефективність. Як бачите, тут помаранчевий приїхав допомагати, власне, розуму, але розовий бот досить дебільний, не зрозумів цього, бо якби помаранчевий знищив цю катапульту, було б набагато легше. Фавк собі підсвічує територію, щоб подивитися, хто де приходить. Тут помаранчевий веде якусь війну, нащо він сюди йде, знов тягне, блін, дофігіще трибучів, скільки тут саме 5, це дуже багато, це типу, ну такое, нащо їх тобі так багато без прикриття, ну це бот, окей, добре. Я вже з цього боку собі почав відбудовувати територію, в мене все ще з фінансами просто нічого немає, але я розумію, що мені треба розвиватись, треба брати, треба брати, бо типу одне місто добре, але один Баурог може його вбити. Лишив тут своїх трьох героїв того, щоб прикривати від Мордору, і почав, власне, вести наступ, знову ж таки, під Glorious Charge від Теодена, зруйнував ліву частину міста. Цей, блін, розовий Ізенгард взагалі бідний, його атакують катапульти, його атакує Фав, звідси досить дуже повільно, бо він скільки тут стоїш? Come on, він же відбудував тут штучку, Фав, треба діяти проактивніше, я розумію, ти бережеш свої війська, але проактивність дуже важлива, не стій так. Ну він ж десь так стояти не буде, але в цій битві бачимо, що стоїть. Я тут щось допоміг трошки розовому, потім знов розвернувся, потім знов змінив свою думку, так не треба робити, а знов розвернувся. Коротше, пацик, ти вирішиш, що ти хочеш робити, або воювати, або втікати. Типу, це було досить дебільно. Краще було взяти один загон і ним збити, аніж їхати всіми, бо воно пальне, коли я їду такою довгою колоною, він пальне по першому, перший проїде, а воно все одно пролетить по дальньому. Я думаю, так, ну тут все щось робити, розбиваю ще цей трибучер, тут буду змагатися забрати ферму. В цей момент Фаф нарешті починає діяти набагато проактивніше. Навіть те, що він загубив одну катапульту, він все одно бере війська вперед, і це правильна дія, тому що тобі треба нащемляти, ти маєш на це сили. Як бачите, на мене він взагалі забив, чогось вже не розвідав, що в мене відбувається. Можливо, він дізнався, що я маю друге місто, можливо б ні, але, типу, ну чогось так. Тут розовий починає, незважаючи на те, що я дав тут йому розвиватися, він починає будувати прокляті свої катапульти, відправляє їх на мене. Зверху фермочка, власне, лежить Мордор, я її навіть не чіпаю, тому що, я думаю, краще не буду його тригерити. Фавк виносить розовий Ізенгард. Ну, тобто з його, ну, цієї першої території, бо Ізенгард цей живий все ще тут. І здається, що я його покину, я його тут залишу. Мені так як Здається, тому що я побачив, що тут прокляті ось ці три бучери помаранчевого, я думаю, я не хочу з ними мати справу, я не хочу мікрити ще тут, я не маю такого активного мікро, най вони краще б'ють розового, але вони все ж таки їхали за мною, дебіли. Тут Фавк, маючи дуже великий бюджет, 22 тисячі, трішки активніше було забудовувати, він ж розумів, типу, що нафіг тре. І, коротше, трішки тут не поспішав відбудовувати, але все ж таки бачимо, він захопив і досить швидко забудував територію. Можна було швидше, але в цілому норм. Я зі свого боку вже бачу, тут хтось. Я тоді, коли грав, я не розумів, що це Фавк, думав, що це той Ізенгар знов відбудувався, і думаю почати вести наступ свій власний. Бачу тут територію, активував Glorious Charge, але це було жалюгідно, це був найтупіший Glorious Charge в світі, тому що я не зачепив більшість мого війська. В цей момент війська Фавгара просто зараз будуть зникати, саме через величезну проблему. Ці пацики не були підтягнуті вчасно. Армія тупо, тупо з лучників, навіть не зважаючи на те, що вона п'ятого рівня, бачите, все одно розкачані хріми їх знищують. Вбиваю Сарумана, зараз починає атакувати його територію. Незважаючи на те, що мій Glorious Charge був дуже-дуже-дуже хіровий, але дуже в мене сильне розкачане військо. Маються лідерські бонуси, тут Фавгу треба було відступати. Я для вірочки викликаю ще собі сюди ентів, але в тому немає великого сенсу, бо типу нафіга таку силу вже не спинити. Як бачите, я мав 140 ліміту, втратив десь 30, Фавк мав 300 ліміту, втратив ну майже все. Тут же він встиг собі щось відбудувати або врятувати цих паців. Тобто це була битва, ну просто в одні ворота. Це було не дуже ефективно, але ну тут нічого насправді вдіяти не можна було з тактичної точки зору. Можливо, раніше підтягнути варгів, щоб вони стояли, змішати їх, знаєте, зі своїми лучниками. Можливо, це б дало певний сенс якийсь, але не знаю, все ж таки компоновка війська була неправильна, тому така штука. Тут розовий відбудував знов собі ці прокляті осадні майстерні. І йде щемитися на мене, блін, руйнувати мою територію. Помаранчевий викликав знов цих орлів, які там щось почали літати, полетіли знов кудись не зрозуміло куди. Я тут захоплю територію, розумію, що тут вже поряд зі мною Фавк, треба ставити дві, як мінімум, штуки, щоб лікуватися. І розумію, що якщо я нічого не вдію з розовим, він мене зруйнує, бо він мене реально замахав. Створив я Еовін, ну це досить, досить пізно, типу, ну створив, мабуть, навіть для проформу, типу, ну вона є і добре, не буде, ну і ок. Тут Арагорн випилює цього бідного Сарумана, навіть під прикриттям цієї балісти Саруман нічого не може бути Арагорну, бо Арагорн має прокачаний меч Андуїл, він під здібністю, яка дає йому плюс 5 захисту, як бачите, сенсу там стріляти по ньому немає, тому що такий Арагорн дуже-дуже кремезний. В цей момент Фавк починає відновлювати військо і створює собі просто тупо армію пік. Можливо, я б в цей момент краще створював арбалетників і об'єднував їх у підрозділ. А він, до речі, це саме і робить. Та, я б це теж так робив, для мене виглядає дуже логічно. Він створює піки, по типу кавалерії дохіріще, піки треба відновлювати, відновлює бо героїв, в нього все ще бюджет в мене 2000, якщо я А, тут забудовано щось на мапі зникло, я думав, що тут мене щось зруйнували. Якщо я витрачав їх, то у Фавга все ще бюджет офігенний, і він собі винаймає повністю нову армію, відновлювати зараз буде варгів. Але є певне питання. Я тут відбив нарешті цього придурка, залишив героїв, щоб збудувати територію. Не пам'ятаю, чи забудував, чи ні. Вже по факту володію всіми територіями по ліву руку від цієї мапи, від цього міста, не пам'ятаю, як воно називається. Тут щось, ну, помаранчевий бот тримає територію, тут відбудовує, ніхто йому нічого не руйнує. Веде війну з Мордором. Як бачите, боти тут щось мляво-мляво вели війну один з одним. Ого, не очікував, я не думав, що його ну, майже винесли. Але щось вони зупинилися, ну майже винесли Гондор. Я так розумію, що його б далі винесли, ну, плюс-мінус ок. Бо він дебіл щемився не туди, куди треба було, треба було воювати там. Тут я провтикую, треба було будувати насправді тут, хоча б ферми, типу, гроші, це не буває. І тут відбувається остання битва цього сезону, як то кажуть. Я під'їжджаю, витягую розвідку, ну, тобто розвідую ворожі війська, розумію там піки і закидаю армію мертвих. При цьому Фавгу не вистачає 5 одиниць на Балрога. Він зараз міг би викликати Балрога десь тут по війська і вбити мене, але на даному етапі це вже програш. Прокидаю дуже добрий Glorious Charge від Теодена, тому що зачіпаю всі свої війська, заганяю їх одразу на територію. Фавга, власне, війська вже немає. Армія мерців моя тут всіх повбивала, і проти цього нічого вже не вдіє один ужас, навіть якщо виживе. Він прокачаний вже 8 рівень, але занадто багато рохірім, занадто великий урон. І на цьому, власне, ця битва і завершиться. Я далі вже теж вийду після Фавга, тому що, ну, бити ботів, ну який сенс? Таке військо вб'є будь-якого бота. Якби Фавг почав з самого початку проактивніше діяти, знищувати ферми тут, ферми тут, він би отримав би очки, і він би міг викликати Балрога і створити або тиск на мене десь біля мого якогось міста одного з трьох, або вбити моє військо, яке я відновлював дуже довго, при цьому він забрав у мене ініціативу. Тобто все могло б статися абсолютно інакше. Але, якщо ти не проактивний, то ну варто очікувати того, що нічого, на жаль, в цих битвах не вийде. Проактивність, активні дії, активна економіка. Тобто, якщо в тебе простоює армія, яку ти збудував в будь-якій стратегії, це проблема, це означає, ти граєш неправильно. Тому, ну що ж, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що цей реплей був для вас цікавим. Сподіваюся, що в цьому реплеї я сказав щось реально корисне, окрім якихось речей, які розуміють абсолютно всі. Тому подумайте, може, варто підписатися, там колокольчика, та ну і все інше. До речі, можете долучатись до мого стрімчику на твічі, там теж можна підписатися. Все, дуже вам дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого.